Доброго дня! Сьогодні ми починаємо День картоплі в Чернігівській області. Картоплярі з'їжджаються. Починається все з кави. Реєстрація учасників проходить в палатці компанії BASF. А тут демонстраційне поле компанії BASF та СТОВ «Десна», де застосовували препарати Серкадіс, Ревіона, Орвего. І зараз люди приїдуть і будемо дивитися стан картоплі, підкопаємо, побачимо, як вона вродила. А тут вже компанія Solana підкопала картоплю свої сорти і буде демонструвати на 18 липня, які вже мають вони результати. От бачите, Connect, Королева Анна, Прада. І от таке поле. Чекаємо картоплярів і будемо починати роботу.